В ефірі телерадиокомпанії «Десята фортеця» відновлюється передачі циклу «Радіобібліотека». Сьогодні до вашої уваги розповідь Юліан Шпол «Незакінчена книга. Життя та творчість Михайла Ялового», ведуча Людмила Меркулова. Відповідно до постанови Верховної Ради України від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року про відзначення пам'ятних дат та ювілеїв на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки відзначається дата п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, сто тридцять років із дня народження Юліана Шпола. Справжнє ім'я та прізвище Михайла Яловий, роки життя тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять сьомий, письменника, драматурга, публіциста, літературного критика, представника розстріляного відродження, репресованого. Михайло Яловий, Юліан Шпол, так само як Михайло Красний, це прибране ім'я Михайла Омельяновича Ялового, який народився п'ятого червня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в сім'ї волосного писаря в селі Дар Надежда Костянтиноградського повіту на Полтавщині. Тепер це наш Берестинський район Харківської області. Крім своєї основної справи, батько Ялового займався здачею земель в оренду, а також був дуже впливовим нотаріусом. Обидва брати Михайла, Грицько і Кость, згідно з інформацією, наведеною в книзі Івана Сенченка «Подорож до Червонограда», учителювали. Уся сім'я була дуже освічена. Брати чудово знали англійську, німецьку, французьку мови, а також латину. Своєю освітою хлопці завдячували матері Феодосії Дмитрівні, яка займалася перекладами та вчителювала в Дар Надежді. Середню освіту Михайло Яловий здобув у Миргородській гімназії. І хоча до революційного руху він приєднався дещо пізніше, уже на гімназійних лавах разом із групою своїх товаришів юнак читав напівлегальні та заборонені книжки і матеріали. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в Києві Яловий вступає до університету Святого Володимира на медичний факультет. Проте університетського курсу юнак так і не закінчив, з головою поринувши у вир революційних подій. Примкнувши до есерівської партії і отримавши перший революційний досвід ще в студентських загонах на лютневих вулицях Києва, Михайло Яловий повертається до рідного села, маючи на меті взяти участь у революції на місці. Після тижня роздумів та обговорень, писав Яловий у своїй автобіографії, ми з Михайлом Мотузкою вирішили вдвох робити місцевий переворот. Ми почали їздити по селах, організовувати бідноту, скидати навіть шляхом прямого масового насильства вже нове революційне керівництво. А волосний громадський комітет в моєму власному селі я сам буквально розігнав під час засідання, озброївшись стільцем.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Михайла Ялового обирають гласним, тобто депутатом Костянтиноградського повітового земства. Відомо, зокрема, що на денному засіданні Костянтиноградського надзвичайного повітового земського зібрання, яке відбулося двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Яловий виступив із заявою, що, власне, временного правительства немає і тому слід послати привітання тільки Центральній Раді. Всі події відбуваються в період української визвольної боротьби. Центральна Рада діяла в період з березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого по квітень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, місто Київ. А двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Всеукраїнський з'їзд Рад проголосив Україну Республікою Рад, місто Харків. Ці події та їх учасників описує член Національної спілки краєзнавців України, колишній директор краєзнавчого музею Дмитро Терентьєвич Мариненко у книзі «Красноградський район», виданій у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Всеукраїнський з'їзд Рад проголосив Україну Республікою Рад, Полтавська губернія на роздоріжжі. шостого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року червоногвардійці вигнали війська Центральної Ради і зайняли Костянтиноград. Спочатку в місті було створено тимчасовий ревком з червоногвардійців загону, а тринадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з допомогою політпрацівників загону в Костянтинограді було створено органи радянської влади. До складу виконкому Костянтиноградської ради робітничих і солдатських депутатів ввійшли Могилат та Михайло Яловий, відомий у двадцяті роки як письменник Юліан Шпол та інші більшовики. Лютий тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на запрошення Центральної Ради в Україну вступає двохсотп'ятдесятитисячна німецько-австрійська армія. Знову інформація з книги Мариненка. Наприкінці березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німецько-австрійські війська і загони петлюрівців були в Костянтиноградському повіті. Після захоплення Костянтинограда наприкінці березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німецькими військовими представниками звинувачено було майбутнього письменника в публічних закликах до повстання проти німецьких імператорських військ, а також у приналежності до анархістів і ув'язнили його в полтавській тюрмі. Проте дуже скоро, завдяки клопотанням партійних товаришів, Ялового звільняють і віддають на поруки батькові під заставу. У тому ж таки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Центральний комітет новоствореної партії боротьбистів посилає Михайла Ялового на підпільну роботу до Одеси і Херсонщини. А у січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Центральний комітет боротьбистів посилає Ялового та його товаришів в Галичину з метою створення там боротьбистської організації. За свідченням Михайла Ялового, боротьбистське ядро створило в Станіславі свій центр, а за деякий час також невеличкі організації в Дрогобичі та Коломиї. Щоправда, серйозної роботи в боротьбистів на Галичині не вийшло. Свою літературну діяльність Михайло Яловий розпочав у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Яловий обіймає посаду редактора газети «Селянська біднота». Йому вдалося створити в редакції «Селянської бідноти» теплу творчу атмосферу. Передовиці Ялового, які він, до слова, писав майже щодня, були присвячені основному моменту тодішнього політичного життя. Яловий також працював редактором газети «Селянин і робітник», інструкторського агітаційного поїзда голови Центрального виконавчого комітету України Григорія Петровського. Саме на шпальтах цих газет побачили світ і перші літературні спроби Михайла Ялового. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під псевдонімом Михайло Красний він друкує свої агітаційні поезії. Утім, по-справжньому, літературна творчість Ялового розпочинається тільки з тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли він разом з Михайлом Семенком та Василем Малешком засновує ударну групу поетів-футуристів. Та й справжній поетичний дебют Юліана Шпола відбувається саме тисяча дев'ятсот двадцять першого року на сторінках альманаху «Жовтень». Власне, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і аж до дня свого арешту дванадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Михайло Яловий активно займався літературною і журналістсько-видавничою роботою. Драматична особливість творчої біографії Михайла Ялового полягає в тому, що, працюючи в багатьох літературних організаціях, він був насамперед громадським діячем і добрим другом, а вже потім митцем. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Михайло Яловий працює в редакції газети «Боротьба». В цьому ж році стає редактором газети «Селянська біднота». В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках працює редактором газети «Селянин і робітник». В двадцять першому — двадцять третьому роках він обіймає посаду секретаря політичного представництва Української Радянської Соціалістичної Республіки в Москві. У двадцять третьому — двадцять шостому роках робота в часописі «Червоний шлях». У двадцять п'ятому році стає членом ГАРТу. У тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік пам'ятний утворюється Вільна академія пролетарської літератури, скорочено ВАПЛІТЕ, що мала монопольно презентувати пролетарську літературу. Першим президентом ВАПЛІТЕ було обрано Михайла Ялового. А з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року до арешту Михайло Яловий обіймає посаду редактора Державного видавництва України.
Відомо, що в тисяча дев'ятсот двадцятому році письменник вступає до лав Комуністичної партії більшовиків України, як це зробили багато хто з його друзів і однодумців-боротьбистів, зокрема Василь Елан Блакитний, Олександр Шумський та інші. Щоправда, вже в тисяча дев'ятсот двадцять першому році Ялового на деякий час виключають із партії як неактивний чужорідний елемент. Сам Яловий пояснює цей прикритий для нього інцидент своїм політичним минулим, тобто тим, що він був боротьбистом. Після тисяча дев'ятсот двадцять третього року Яловий майже цілком відходить від поетичної творчості, присвятивши себе організаційній роботі та публіцистиці. Саме в періоди з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік з'являється основний корпус його публіцистичних праць. Свої непересічні організаторські здібності Михайло Яловий проявив не лише на посту президента Вапліте. За часів його редакторської праці у видавництвах «Література і мистецтво» та Державне видавництво України ці видавничі структури процвітали. Яловому вдавалося замовляти і видавати цікаві книжки найрізноманітнішими способами. Яловий був дуже різнобічною людиною. До останнього часу дослідники його творчості не звертали увагу на те, що він працював і на перекладацькій ниві. Зрештою, Яловий перекладач був відомий лише як автор двох перекладів з німецької поезії Йоганнеса Роберта Бахера «Берлін» та Альфреда Ліхтенштайна «Дощова ніч». А виявилося, що у фондах Берестинського краєзнавчого музею є маловідома робота Юліана Шпола, переклад роману Арона Утевського «Чорна вода». Це видання наразі є бібліографічною рідкістю. Разом зі своїми друзями Майком Йоганнесом та Миколою Хвильовим Яловий брав участь у роботі Державної комісії, яка під орудою тодішнього наркому освіти Української Радянської Соціалістичної Республіки Олександра Шумського працювала над створенням славетного харківського правопису тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. А ще Яловий устиг запробувати себе в кінематографі, який на ту пору користувався у українських письменників неабиякою популярністю. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Яловий працював над створенням сценарію за повістю Івана Нечуя Левицького «Бурлачка». Прем'єра фільму «Василина», інша назва «Бурлачка», по його сценарію відбулася третього квітня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року виходить його найвідоміший твір – роман «Золоті лисенята». Твір про пошуки шляхів революційної боротьби із широкими підпільними зібраннями і провалами конспірацій, терористичними актами і небезпечно-романтичними подорожами, щасливими хвилинами кохання і психологічними драмами на цьому ґрунті.
Загалом беручи, Яловий посідав дуже помітне місце в тогочасному літературному житті української столиці. Його твори відображаються в найкращих бібліографічних виданнях того часу. Згадка про нього доволі часто зринає в спогадах сучасників. Проте на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років активна творча діяльність Юліана Шпола нагло обірвалася. У більшості видань, присвячених українському розстріляному відродженню, зазначається, що Михайла Ялового арештували в ніч із одинадцятого на дванадцяте травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, і це стало останнім ударом для Миколи Хвильового, який тринадцятого травня застрелився. тридцять першого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Михайла Ялового як контрреволюціонера виключають із лав Комуністичної партії більшовиків України. Офіційні звинувачення, висунуті проти нього під час слідства, були такі. Перше. Участь у створенні боротьбистської організації на Галичині. Друге. Створення контрреволюційної організації, що мала на меті шляхом збройного повстання повалити радянську владу. Третє. Участь у контрреволюційній діяльності Української визвольної організації. Чотири. Вербування повстанських кадрів. П'яте. Шпигунство на користь польського консульства у Києві. Шосте. Замах на товариша Постишева. За вироком судової трійки ен ка ве ес Ленінградської області письменник був розстріляний третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, похований в Свірлах в місті Лодейне Поле або ж, за іншою версією, в урочищі Сандормах Медвеж'єгорському. На той час автору «Золотих лисенят» виповнилося всього сорок два роки. Він загинув у розквіті сил. А через два десятиліття, дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, під добу хрущовської відлиги, радянський режим скасував справу та вирок щодо Михайла Ялового за відсутністю складу злочину. Проте офіційно постанову про його реабілітацію було підписано лише двадцять п'ятого лютого дві тисячі третього року. Ми пам'ятаємо про нашого видатного земляка. Рішенням Берестинської міської ради від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року провулок у місті перейменовано на провулок Юліана Шпола. Ви слухали передачу циклу «Радіобібліотека». Шановні слухачі, відвідувачі радіобібліотеки, до наступних зустрічей на хвилі сто три і два еф ем телерадіокомпанії «Десята фортеця». Щиро ваша авторка та ведуча передачі Людмила Меркулова.